До речі, традиція влаштовувати душ із шампанського існує майже п'ятдесят років. Сьогодні без пляшки ігристого не обходиться жоден фінал спортивних змагань. Серед дорослих, звісно. Обливаються усі – олімпійці, екстремали, жінки, чоловіки обливаються цілими командами та поодинці. Особливо любить підмочити свиту червоний барон Міхаель Шумахер. Саме світ автоперегонів подарував нам традицію обливатися шампанським. Вперше це відбулося у Франції у далекому шістдесят сьомому, після марафону, що тривав добу поспіль. Тоді організатори подарували переможцю Дену Гарну пляшку шампанського. З її допомогою гонщик і вилив свою радість на оточуючих.
А про ванну шампанського чули? Хто ж не чув, щоправда, мало хто її бачив, а ось так вона виглядає. За класикою, на заповнення середньої ванни потрібно близько двохсот пляшок ігристого. Але ж ми в Україні. Тому можна і бюджетний варіант. Декілька пляшок просто вилити у воду. До речі, існує думка, що це дає не лише королівську насолоду, а й добрячий косметичний ефект.
Ці дівчата зустрічаються раз на тиждень, по п'ятницях. За традицією, кожну зустріч подружки перетворюють на піжамну вечірку. Обов'язковий атрибут – ігристе вино.
За зустріч!
Поки чоловіків немає поруч, дівчата відтягуються на повну. При цьому приємне завжди намагаються поєднати з корисним.
Мама мені розповідала дуже гарну таку народну таку, да, традицію робити з шампанського дуже гарні собі маски. Ми можемо його як пити, так і обмазуватися. <laughs> Якщо ми зробимо отаку от штуку, це огірок, один потертий огірок. Отримаємо тонізуючий тонік або, е, або дуже гарну маску, яка йде для сухої шкіри.
С точки зрения диетологии, применение шампанского э, наружу, то есть на тело, более э, эффективно, чем внутрь.
Як ощущення?
Дуже приємно.
Так, шампанське на лобі, шампанське всередину.
Маски на основе шампанского могут быть полезны тем пациенткам, которые находятся в возрасте более старшем, так, от тридцати лет и выше. Так? Они могут применяться для кожи нечувствительной, вялой, атоничной, которых, которую хочется оживить, придать какой-то тонус и создать настроение.
Це шоколад. Ми його просто роз, розплавили в мікрохвильовій печі. Додаємо також, ну, сто п'ятдесят-двісті грамів шампанського.
Хлопці вас не взнають.
Минув деякий час, і тріо вже готове зустріти своїх чоловіків.
За красу!
Шампанське напій набагато яскравіший, ніж ми це могли собі уявити. І восьме березня – чудовий привід це перевірити. І потрібно для цього небагато. Гарна компанія, декілька келихів і, власне, воно шампанське. Хоча беріть від життя все, бо воно ж яскраве. Зі святами вас!